Останні новини з Донбасу. Спостерігачі О Б С Є знову на волі після місяця у полоні екстремістів на Донбасі. Представники самопроголошеної Д Н Р оголосили про звільнення чотирьох учасників місії О Б С Є. Ще чотирьох досі тримають у неволі. Зв'язок з ними був утрачений ще двадцять шостого травня. З іншого боку, за менше ніж добу до завершення режиму припинення вогню, оголошеного президентом Петром Порошенком, бойовики активізували свої напади на українських силовиків. Вночі після семигодинного бою озброєні радикальні сепаратисти захопили частину Національної гвардії у Донецьку. Командир батальйону потрапив у полон. Військовослужбовців перемістили в іншу частину. В останній день миру бойовики також здійснили атаки на блокпости українських військових у північно-західній частині Слов'янська. Один військовий загинув, ще двоє поранені. Серед бойовиків теж є втрати, але точних даних немає.
В рамках так называемого мирного процесса со стороны Д Н Р и Л Н Р мы имеем, к сожалению, на этот момент более двадцати убитых за неделю, погибших с нашей стороны. Мы имеем огромное количество раненых. И мы имеем испитую до дна чашу терпения, которая закончилась. Я думаю, что все те, кто адекватен, получили, возможно, получат еще несколько часов шанса для того, чтобы выполнить условия мирного плана президента Украины. В противном случае мы будем отвечать адекватно и жестко.
Також бойовики цілу добу періодично обстрілювали військовий аеродром у Краматорську, який контролюють силовики. Екстремісти з Д Н Р вчинили напад на Красний Лиман, внаслідок якого поранений один військовий.
Какое перемирие? Люди добрые, какое перемирие? Отсюда с Карачуна начали стрелять, начало, мы только успели, дети, в дом сбежать, даже в погреб не успели, мы просто в дом только успели. И первый раз, ой-ой-ой, э, треск страшный, потом второй раз взрыв, и началось сразу потолок, здравствуйте, потолок начал падать.
Бойовики атакували колони сил АТО поблизу села Дякове Луганської області. Військові ліквідували вісім нападників і захопили їхню техніку та зброю, повідомив військовий експерт Дмитро Тимчук.